Працювати з дітьми дано не кожному, а надто з дошкільнятами, непосидючими чомучками, які потребують від дорослих максимум уваги, терпіння і готовності гратися навіть тоді, коли тобі цього зовсім не хочеться. Тому на роботу в дитячий садок приходять не всі, хто отримав профільну освіту. Чи буває так, що приходять сюди, а потім змінюють фах і місце роботи, бо не витримують цього навантаження. Отож з малечею в садочках працюють тільки ті, котрі не уявляють себе де-інде. Серед таких і наша сьогоднішня героїня з дитячого садочка «Веселка» Любава Сікович. Любава Вікторівна, розкажіть, будь ласка, вашу цікаву історію, як ви вибрали дошкілля? Ви мріяли про це з дитинства?
Ну, я з дитинства мріяла стати або хірургом, або журналістом.
Ова, нічого собі, а чому саме або-або? Щось кардинально протилежні професії?
Ну, така я різнобічна, я багато чим цікавлюсь, тому у мене батьки військові, у мене колишні військові вже, звичайно, на пенсії.
А батьки чим займаються?
Вони обоє працювали в військовій частині в нашій. І, ну, так от мама каже, давай йди на вихователя. Може, вона в мені щось побачила, бо тоді такий вік був, що хочеться чогось такого прям. І я хотіла на журналістику. Я, на журналістику я їздила на курси, але потім вибрала, і не шкодую, вибрала е, стезю педагога, тому що це така різнобічна професія, це ти і психолог, це ти і педагог, і дипломат, і, і, і танцюрист, можна сказати. Тобто, ну, я не шкодую, тому що, ну, це різнобарвна така професія.
Слухайте, ну а з огляду на те, що все-таки любов до дітей, так, потім що треба? Ще які якості, крім того, щоб велике терпіння, бо це маленькі діти, і треба вміти, що, їхньою мовою розмовляти.
Ну, ну,
Як ви цього навчилися?
воно більше, якщо ти поважаєш дитину, якщо ти в ній бачиш особистість з самого початку, то, в принципі, складнощів, ну, там якісь, буває там нюанси, коли ти знаходиш підхід до дитини. А так, в принципі, якщо ти знаєш психологію, якщо ти знаєш, як підійти, який підхід до кожної дитини, а ми до кожної дитини знаходимо підхід, ну, у нас немає, що всі, ну, діти не однакові, да.
Під одні лікали, так?
Вони...
Тобто у вас індивідуальний все-таки підхід?
Да, це індивідуальний підхід, гуманістичний підхід, тому що, ну, ми кожну дитину ми маємо поважати, і вони нас поважають, вони за нами слідкують, ми не маємо робити помилок з ними. Вони, да, вони за нами слідкують теж.
Без права на помилку?
Якщо ти на секунду втратив авторитет, то його треба знову, да, завойовувати. Діти, вони досить строгі судді, можна сказати, нашої професії. Тому кожного дня треба бути готовим до своєї роботи, виконувати її якісно. І перше, це, звичайно, це поважати дітей.
А що ви закінчили?
Я закінчувала, ну, Жовтоводське педагогічне училище, воно на той час був, потім Глухівський педагогічний університет національний.
Чого так далеко?
Тому що була, нам запропонували пілотна програма тоді.
Да?
Ми на скорочене, це було в дві тисячі четвертому році перший такий у них проба скорочено взяти з педагогічного училища, і ми за два з половиною роки отримали вже спеціаліста.
Угу.
Зараз я навчаюсь в Полтавському педагогічному, тому що в мене була перерва в педагогічній кар'єрі.
Угу.
І я, щоб поновити знання, я зараз на, в Полтавському педагогічному університеті навчаюсь на логопеда. Тому що це зараз дуже актуально.
Угу.
У нас в місті, ну, немає логопедичних груп, і от, ну, мені так і поновлю знання. Ну і попутно я ще зараз навчаюсь на військового психолога, тому що такі часи.
Тобто ви так і залишились людиною різнобічних смаків і вподобань, так?
Да, ну, по-перше, все ж таки те, що в мене батьки військові, я дуже багато часу там проводила. У мене, ну, у мене багато друзів військові ще з чотирнадцятого року. Тобто, ну так, і я зараз думаю, що це буде актуально. Ну, і військ... навіть для мене, для самої, просто навіть спілкуватися з людьми.
А скажіть, будь ласка, а як ваша родина ставиться до того, що ви займаєтеся з кількома справами одночасно?
Мама підтримує. З моїм батьком я не спілкуюсь, вони розвелись. А мама підтримує все. Вона у мене, ну, справжня мама, вона підтримує нас, нас троє в сім'ї, так. І вона підтримує всіх нас. І, ну,
Чим би хто не займався, так?
ну, ми всі займаємося, в принципі, корисними справами, да, і
Ні, ну я маю на увазі, не критикує, що туди не йди чи те не вибирай, да?
ні, вона підтримує, вона підтримує, ну, підтримує всіх нас. Тому у мене є чоловік, але він, він політичний в'язень Білорусі.
А власної сім'ї у вас ще немає?
Тому, і тому що я ще й тому обрала цю зараз навчатись на військового психолога, він засуджений в Білорусі за партизанську діяльність, його засудили. Він не громадянин України, тому поки що ми окремо.
Ясно. А діток у вас немає?
Ні, немає, якось так доля не склалася з дітьми.
Ну, будемо сподіватися, що поки що немає.
Мені, я ж кажу, мені вистачає тут дітей, в принципі. Мені коли буває, ну так я ж зараз не, не працюю з дітьми, прям я вихователь-методист, але буває, як ще до війни було таке, що я заходила просто в групу, і в ясельній групі Олеся, вона прям підходила, ми оце обнімашки, вона ж каже, що в день треба десять разів з кимось обійнятися. Оце ми, я заходила, ну мені вистачає любові, в принципі, дітей. У мене племінники також, племінниці, точніше, дівчатка. Мені вистачає, а там як доля складеться.
Скажіть, будь ласка, що вас захоплює найбільше в роботі дошкільника?
Ну, те, що різноплановість. Я дуже люблю, от, я і вишиваю, я і займалася єдиноборствами східними. Я коли пішла з дитячого садочку в бухгалтерію, там я і називала оці папірці, оці ордери. Це все до таку, це мертвий матеріал. Все ж таки діти, це от я згадувала, як Вікторовна, там жучок з'явився, ми всі біжимо, ми всі дивимося на того жучка, або та квіточка. Ну, по-перше, ти сам розвиваєшся постійно, ти готуєшся до заняття, в тебе не може бути один день схожий на інший. Тут, по-перше, заняття різні, це різні теми, ти, ти шукаєш щось, щоб дітям це було цікаво, тому що я ж кажу, це, це той же авторитет. Якщо ти працюєш наповну, в тебе буде авторитет у дітей, вони все бачать. Якщо ти будеш це так проводити, аби провести, без душі, вони, ну, вони не буде відклику від дітей. Вони маленькі психологи, вони все помічають. Оця різноплановість, ти тут хореограф, ти тут музикант, ти тут психолог, я ж кажу, ти дипломат коли з батьками. От, ну, оця різноплановість, да. Ти тут малюєш, ти вчишся малювати, ти вчишся вирізати, тобто...
Ну, я так розумію, ви просто людина творча, і ви в творчість якби шукаєте в будь-якому занятті, чим би ви не займалися, мабуть, так.
Ну, да. Ну, да. І я викладаюсь, тому що, ну, психологи, звичайно, скажуть, що перфекціонізм – це погано, але от, ну, ну, я хочу довести його якось, ну, більш, ну, до досконалості, можна сказати. Тому, ну, викладаюсь, да. Тому мене от, от це сама цікава професія для мене, дійсно. Да. Оскільки я, я була і бухгалтером, я була і старшим касиром, я і на заводі працювала трошки, я і в теплицях працювала.
Багато перепробували.
Да, я от, ну, я така, ну, непосидюча, можна сказати. І от
А що вас в такому в приватному житті цікавить, окрім роботи? Чим ви займаєтеся, що ви полюбляєте, чи є у вас хобі?
хобі, ну, зараз займає вільний час більше навчання, тому що все-таки два університети. А так я, я дуже люблю вишивати. Я своїм хлопцям обереги робила вишивку. Тобто я люблю вишивати хрестом, да, я давно.
А хто вас навчив?
А якось в школі, от якось в школі, да, я почала вишивати в школі, от, ну, на уроках праці нас навчили.
Захопило вас?
Да, і я, в мене картини є.
Угу.
Тобто, а зараз я підбираю обереги, роблю хлопцям. Ну, слава Богу, всі живі <laughs> з чотирнадцятого року, да.
Та слава Богу.
Тому, ну, ну, малювання. Я раніше, я сама, самоучка, можна сказати, в училищі, як показали, як треба там з тінями працювати, от малювати.
Угу. Угу.
Я портрети малювала один час. Ну, на, на такому, на дуже, да, на любительському рівні, ну, малювати, да, іноді.
Любительському рівні, так? Угу.
І в роботі це дуже допомагає.
Угу.
А так вишивка і зараз навчання, немає вільного часу на що-небудь. А так, і східні єдиноборства я займалась, я люблю спорт, я і, і так займаюся трошки спортом, як є час, тільки вдома, тому що, <laughs> да.
Угу. Да? Форма підтримати?
Да, да, стараюсь, да, підтримувати форму, тому що,
Угу.
ну, тому що форма – це здоров'я, це в першу чергу, та тим більше військова.
Так. Для жінки краса?
Да, і військова все ж таки зараз спеціальність, а я в сорок років це вже порог, там більше, ну, військових психологів не, не беруть на військову кафедру після сорока, і мені треба теж форму, тому що там фізична підготовка повинна бути.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тому так.
Скільки у вас всього в житті цікавого, але дивіться, ми знаходимося на вашому робочому місці в дитячому садочку, незабаром День дошкілля. Що би ви хотіли побажати своїм колегам, з якими ви ось тут працюєте плече до плеча, плекаєте нашу малечу?
Ну, по-перше, мабуть, бути в ресурсі постійно, тому що важкі часи і
Це можливо, я перепрошую все-таки, як ви вважаєте, як, трошки як психолог, це можливо?
в ресурсі, ну, якщо ти, ну, зараз багато чого, є сайти різні, є, да, є методики, щоб підтримувати себе в ресурсі.
Угу.
І тим паче ми не були, ми півтора року не були з дітьми, і, ну, я б побажала, ну, звичайно, витримки, звичайно, бути в ресурсі, бути мудрими, бути, ну, людяними до дітей.
Угу. Угу.
Ну, у нас проблем немає з цим, я ж кажу, у нас дівчата молодці, і багато чого, і ми проводили для них і мето, ну, метод об'єднання, тому у нас, в принципі, всі володіють методикою.
Угу.
Тому, ну, головне, я думаю, зараз бути в ресурсі все ж таки, тому що без ресурсу, якщо ми не, не будемо володіти собою, да, да, зараз важко.
Угу. Усім важко сьогодні.
Ну, я ж кажу, у нас дівчата от зараз прийшли діти, ми півтора року все ж таки була перерва, і вони молодці. Вони зараз стараються, видно, що вони теж дуже скучили, і ми скучили за дітьми. Ну, якось тут було як пустий дитячий садок без них. То зараз дівчата, я от скільки спостерігаю, дівчата у нас молодці, видно, що...
Це вас надихає?
Так, звичайно, це ж результати роботи моєї Тетяни Михайлівни, тому що, ну, я бачу результати вже зараз, хоча ми всього третій тиждень працюємо, і діти, діти хочуть іти.
Угу. Угу. Так. Угу.
Це головне, це Мабуть, найголовніша оцінка, коли діти хочуть сюди йти. Тому і вони скучили один за одним, за колективом. Це дуже важливо для, для дітей перед школою.
Бути соціалізованим.
Да, так, саме в соціальному плані це головне.
В особистому плані, що ви хотіли побажати колегам?
Ну, добробуту, щоб достаток був, щоб розуміння було в сім'ї і на роботі також, підтримували один одного. Ну, в принципі, і, ну, і перемоги нам скорішої, да, мирного неба, щоб скоріше це все закінчилось, тому що хочеться вже працювати як в нашому звичному режимі.
Дякую вам, посмішок більше і дітям, і на ваших обличчях. Хай все буде добре.
Дякую і вам навзаєм.